Вітаю, Україна, українці! Всіх зі святом прощеної неділі. Зичу всім прощення, гармонії, розквіту, процвітання, чистоти. А також закінчується Масляна і розпочинається з завтрашнього дня піст. Хочу зробити таро розклад, прогноз, які енергії та події будуть оточувати Україну на наступному тижні. Як нумеролог хочу сказати, сьогодні ми маємо 26 січня, лютого, вже лютого 2023 року. Загальне число дня складається з 17 або 8. Це день ресурсів. 17 печать льда, а 26 мінус 22 буде печать здоров'я. Тому сьогодні важливо проявити себе якнайкраще. Важливо зміцнювати своє здоров'я, а також працювати з фінансами, ритуали на фінанси. Це все про сьогоднішній день. Так, таро прогноз, які енергії та події будуть оточувати Україну на наступному тижні. Перша карта у нас королева скіпетрів в перевернутому положенні. Друга карта, які енергії та події будуть оточувати Україну на наступному тижні. На наступному тижні будуть оточувати Україну. Ми маємо суд в перевернутому положенні, старший аркан, 20-й старший аркан. Третя карта, які енергії та події будуть оточувати Україну на наступному тижні. Саме на наступному тижні. Так, ми маємо колісниця в прямому положенні, сьомий старший аркан. Четверта карта, які події та енергії будуть оточувати Україну саме на наступному тижні. На наступному тижні, які енергії та події будуть оточувати Україну. Ми маємо зірка в перевернутому положенні. І остання карта нашого розкладу прогнозу, які енергії та події будуть оточувати Україну. Це десятка кубків в прямому положенні. І починаючи з кінця, десятка кубків – це здивування, це щось нове, щось про те, що ніхто не очікує. Колісниця в прямому положенні – це дуже гарна карта. На наступному тижні будуть проходити важливі події, пов'язані також із миром України, з нашою перемогою. Зірка в перевернутому положенні. Ну, буде багато таких можливостей, коли людина розчарування десь, да? Якісь комплекси, це ще карта про це, нездійснені бажання. Суд в перевернутому положенні. На жаль, війна триває і будуть події, пов'язані з очищенням, кармічні події. Дама скіпетрів в перевернутому положенні. Ну, це говорить про те, що люди, дуже багато людей розгублені.